Скажіть, будь ласка, дозвольте зайти в лавру помолитися.
Справа-слева касса находится. Не надо этим цирком заниматься, пожалуйста.
Я можу придбати квиток? А відколи вхід, а коли вхід в лавру по квитках?
Сейчас время музея. Когда служба идет. Вход свободный.
Дотепер, відтепер вхід у лавру платний.
Цирком этим не занимайтесь.
Мужчина, це святиня спокон віків.
Это Киево-Печерская лавра.
Саме так.
Историко-культурный заповедник.
Дозвольте мені, будь ласка, зайти помолитися.
Дальше. Сергия Радонежского, пожалуйста.
А що там? Дозволь... Я завжди спокон віків сюди.
Вот здесь вот снимите, пожалуйста, вот там вот дальше есть вывеска.
Скажіть, я можу в церкву зайти?
Пожалуйста.
Дівчатка, скільки коштує квиток в лавру? Квиточок скільки? Скільки? тридцять п'ять. Він завжди платний вхід? Так?
Ця, ця територія це є е, не, не, е, не тільки церковна, але ще як заповідне, культурно е, е,
Это журналист, один плюс один он делает.
Перше.
такий, да. І тут є багато музеїв, тут є багато, ну, і тому вони всі платні, бо ви, люди ж получають гроші.
Я знаю. А від собі, так. А від собі приходить бабусечка старенька.
Вибачте, не перебивайте мене, я вам зараз скажу.
Та ні, в мене просто дуже мало часу.
Саш, а зранку є служба, ви заходите без грошей. І є друга служба ввечері, ви заходите без грошей. Бо коли йде служба, всіх пропускають. І стареньку бабусю, і молодих, і всіх.
Ага. А так вхід тридцять п'ять гривень.
А так двадцять п'ять гривень, так, і ви
двадцять п'ять гривень.
Это, э, помните по этим самым?
можете пройти по музеям, ви можете пройти по території.
Добрий день, Ольга Фреймут.
Я знаю.
Скажіть, будь ласка, чому я не можу зайти в церкву?
Уберите фотокамеру. Я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Дівчатка, ви знімаєте про всяк випадок, якщо мене хтось вчепить? Я прийшла з дочкою в церкву, дуже хочеться помолитися. Ви мене не пускаєте.
Пожалуйста, вот все документы, читайте.
Які документи? Ви порушите закон.
Просвещайте.
Це,
Они для всех. Перестаньте, пожалуйста, ерундой заниматься.
скажіть, стати до святої плащанички спокон віків було безкоштовно.
Еще раз вам говорю. Можно фото туда взять или на мобильный можно снимать. На фото можно. Я вас прошу, пожалуйста.
То ви тепер до... Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні розіп'яли, неважливо, сьогодні п'ятниця, розіп'яли Ісуса Христа.
Никакой не важливый. У вас есть билет? Справа-слева касса.
А ви теж знали, хлопці, що тут платний вхід у лавру?
Это заповедник, девушка. Перестаньте, пожалуйста.
Це лавра, тут церква.
Дальше мужской монастырь. Вход свободный всегда был.